Defining relative clauses – визначальні додаткові речення, які надають інформацію, важливу для розуміння змісту речення. Подивіться на цей приклад. This is the boy who lives next door. Це хлопець, який живе поруч. Блакитна частина речення пояснює, що це за хлопець, тож є важливою для розуміння змісту речення. І саме вона називається defining relative clause. Who – це relative pronoun, відносний займенник. Він з'єднує ці дві частини і завжди стоїть після того слова, до якого відноситься. В нашому прикладі the boy. Ми використовуємо who for people, коли даємо інформацію про людей, which for things, коли говоримо про речі, і так само можна замінити ці слова словом that. І використовуємо займенник where for places, коли говоримо про місця. Розглянемо приклади. The girl who is singing is my friend. Дівчина, яка співає, моя подруга. Частина who is singing пояснює, хто саме з дівчинок є моя подруга, та, що співає. Who is singing – це є defining relative clause. І ця частина завжди буде знаходитися після того слова, яке воно пояснює. Навіть якщо доводиться вставляти defining relative clause всередину, розриваючи речення, як в нашому прикладі. Who можна замінити на that. The girl that is singing is my friend. This is the book which I love. Це книга, яку я люблю. Або This is the book that I love. This is the phone which makes great photos. Це телефон, який робить класні фото. Або This is the phone that makes great photos. This is the flat where we live. Це квартира, де ми живемо. The flat – це місце, тому where. Зверніть увагу, що після where ми завжди побачимо subject, тобто той, хто виконує дію. We live – ми живемо. Тепер трохи потренуємося. У вас є десять секунд, щоб вставити правильний relative pronoun who, which, where або that. Починаймо.